Машин, короче, до хрена і трошки. От, дуже багато варіантів. От. Е, зараз в Литві трошки застой, от, не дуже багато людей. Ну, це по суті, от, але це плюс. Е, чого плюс? Того, що можна поторгуватися нормально, бо деякі люди, я вже казав це не один раз, от, деяким людям, людям треба, щоб був ажіотаж, тоді треба купляти. Але коли ажіотаж, тоді погано купляти, тому що е, не торгуються. От, багато людей, коротше, всі купляють, особо там не дивляться, от, і тоді важко купляти. Зараз застой, зараз можна нормально поторгуватися з продавцями. От, нормальну суму сторгувати. Бо коли, коли постійно в них купляють там за день там, по п'ять машин, то фіг він що скине, там, скаже там сотку. От я зараз по Кашкаю говорив, от, він мені, мабуть, раз п'ятдесят сказав, що ньому та похуй, та похуй. От, і все, і ти ньому хоч що хочеш, от, а ньому ще по барабану, хоч купляй, хоч не купляй, він скидувати не хоче. Так, шість сімсот. шість сімсот, надо зараз подивитися. Так. На низький профіль. Ще грязь така під ногами. Треба дивитися, чи він цілий по кузову. Зараз я нього прощолкаю.